Дерево відрізняється від куща, і кущ відрізняється від трав'янистої рослини. У дерева корінь великий, твердий, і стовбур так само високий і міцний. У куща багато гілок і корінь середненький. У трав'янистої рослини корінь м'який і маленький, і стовбур маленький і неміцненький.
Тоже м'ягенький.
М'ягенький. Їхнє насіння
Розноситься.
Розноситься помощью вітра, за допомогою вітра, водички, птахів і тварин. Розвиваються вони за допомогою вітру, води і сонця.
А землі не треба?
І землі.